Саме на цьому ліжку Манчестер є додаткові опції на загальну вартість плюс дев'ять тисяч гривень. Тобто базова ціна такого ліжка двадцять чотири п'ятсот. Е, Саме це ліжко у нас в магазині стоїть тридцять три п'ятсот коштує. Е, Так що ж тут за додаткові опції, що може так дорого коштувати? Е, По-перше, тут ліжко йде зі спальним місцем метр вісімдесят на два. Е, Це розмір матраса. По-друге, тканинка йде лаунж, вона йде по третій категорії, е, ну, мається на увазі, що вона йде дорожче за базову на дві категорії. Дуже приємна і легка в догляді. Ще в нас є ось така опція зйомного чохольчика, тобто по коробу повністю можна зняти чохол для заміни та хімчистки. Ну і також, в принципі, оцей стик на коробі дуже гарно виглядає, е, ну, не кустарно. От мені подобаються саме ліжка зі зйомними чохлами. І останнє, тут, як ви побачили, іде збільшений короб. Висота спального місця виходить приблизно шістдесят вісім сімдесят сантиметрів. І такий збільшений короб дає нам величезне місце для зберігання всередині. Тобто тут реально корисних десь сантиметрів сорок-сорок п'ять можна накладати речей. Це по-перше. А по-друге, вам зручно з такого ліжка вставати і сідати, якщо у вас, ну, зріст там сто вісімдесят плюс сантиметрів, це буде зручніше. Е, Тому, якщо шукаєте такі ліжка, я ще не сказав, на нього йде гарантія сім років. На це ліжко, а також на інші моделі виробника Novelty. Якщо шукаєте ліжка, е, звертайтесь, на сайті soloha.ua є каталог, в описі до відео телефончик для зв'язку. Ми завжди можемо пояснити, чому одне ліжко коштує дешевше, інше ліжко коштує дорожче. Е, Потрібна вам ця опція чи не потрібна? Тому що насправді не кожній людині от всі ті о- опції, що я назвав, вони потрібні і вони підійдуть навіть в її квартиру.